Я визнаю свою цінність. Я гідна. Я потрібна цьому світу. Мої знання, досвід і енергія відкривають людям двері до їхнього зростання. Я приймаю свою силу і дозволяю собі жити у достатку. Я відкриваю потік грошей, радості та можливостей. Гроші приходять до мене легко, бо я дію з любов'ю. Кожен мій проєкт приносить користь світу і наповнює мене. Я дозволяю собі бачити свою велич. Я дозволяю собі бути успішною, сміливою, грайливою, такою, якою я є. Я дозволяю собі приймати любов, турботу і підтримку. Я дозволяю собі жити в повній реалізації і свободі. Старі програми більше не мають влади наді мною. Я створюю свою реальність. Так є і так буде. І так вже сталося.